Друзі, всім привіт! На продажі така Шкода Фабія 2015 року з мотором 1.4 дизель на механіці. Автомобіль з рідним пробігом 190 тисяч. Автомобіль відповідає цьому пробігу. Автомобіль пригнаний з Німеччини на початку 2025 року. Автомобіль вже на реєстрації, не потрібно платити першої постановки на облік, податків. Автомобіль вартий уваги, дуже в гарному стані, збережений. Мотор гарно працює, гарно їде автомобіль, люди його обслужили, замінено ГРМ, замінено масла, замінено антифриз, замінено також всі розхідники по ходові. Є чек з сервісу на всі роботи, тобто автомобіль повністю обслужений і готовий до експлуатації. Саме тому вартість автомобіля складає 8500 доларів, тобто 8500 доларів вартість даного автомобіля. Зараз покажу також ще інтер'єр. Автомобіль на дуже хорошій комплектації, має дистронік, має круїз-контроль, має підігрів сидінь, має повний електропакет, склопідйомники, перед-зад, підігрів дзеркал. Такий цікавий салон в такому кольорі, комбіновані сидіння, має мультимедію, блютуз, має кондиціонер, також клімат-контроль має. Не двохзонний, але клімат-контроль є. Тобто ви виставляєте температуру, автомобіль автоматично її підтримує. Також мультикермо, також підігрів сидіння вже сказав, передні, задні парктроніки, ні, перепрошую, тільки задні парктроніки, передніх немає. З індикацією на екран. Дуже гарний стан автомобіля. Бачите, стан сидінь. Зараз покажу під ковриком. Тут також чистенька підлога, стеля також чистенька. Косметично автомобіль дуже в гарному стані. Якщо зацікавив когось даний автомобіль, звертайтеся. Будь-які перевірки, будь-який огляд є, всі підтверджуючі документи. Бачимо, є шторка. Також по автомобілі є косметичний підкрас, ось тут біля значка. І загалом автомобіль дуже в гарному стані, звертайтеся.
Тож підсумую, Шкода Фабія 1.4 дизель. Ще покажу водійське сидіння, дуже важливо, забув. Стан водійського сидіння, дуже гарний стан. Бачимо стан руля, тобто ВАГ-група, шкіряне кермо повністю відповідає пробігу 190. Тобто ми займаємося такими машинами, знаємо, яке кермо має бути при такому пробізі. Також ми бачимо всі кнопки. Фото можу приват скинути. Кермо не затерте. Є дрібні мілкі царапинки, це від експлуатації. Автосвітло. Бачите, вже хотів закінчувати огляд і ще розігнався. Електропакет, підігрів дзеркал, підлокітник, пасажирське сидіння в такому стані. Ось такий стан гарненький автомобіля. Тому Шкода Фабія 2015 1.4 дизель на механіці, п'ятиступка, на гарній комплектації, пригнаний з Німеччини з дуже малим пробігом по Україні. 190 тисяч оригінальний пробіг, максимальна комплектація стиль стайл. І вартість даного автомобіля 8500. Телефонуйте.